Шановні студенти, доброго дня! Марія Дмитрівна Андрійчук. Ми знову продовжуємо нашу, наше заняття і розглянемо вирішення задачі, яку ми розглядали в першій частині, як вона вирішується за допомогою системи Маткад. Умову задачі я ще раз навела тут. Ви бачите, що нам необхідно виготовити нітруючу суміш з заданими параметрами. Параметри задані тут у нас в відсотках. І вони записані в тексті, що дуже ускладнює нам створення математичної моделі. Я переписала, виписала параметри, позначила їх через невідомі. І так, у нас виходить меланж тут ікс один вісім відсотків, ось я виписувала, для, має води вісім відсотків, азотної кислоти має вісімдесят три відсотки, сірчаної дев'ять відсотків. Я позначила ікс один, ікс два, ікс три, оленум я позначила через Y і переписала. В такій табличці, маючи таку табличку, вже трошки простіше буде скласти вам систему лінійних рівнянь. І нітруючу суміш, яку нам потрібно виготовити, яка має містити води двадцять два відсотки, азотної кислоти шістнадцять відсотків і сірчаної кислоти шістдесят два відсотки. І нітруючу суміш нам необхідно виготовити в кількості одна ціла дві десятих кілограма. Цей запис він не приймає участі в розрахунках, це просто запис для того, щоб нам було скласти легше математичну модель. І так, далі ми спробуємо скласти математичну модель. Для того, щоб вирішувати цю задачу, нам потрібно отримати відповідь в кілограмах в ваговій категорії, тому всі відсотки я перевожу в частини ваги. І так, у нас вісім відсотків стає нуль цілих нуль вісім сотих, множимо на х, складаємо систему рівнянь. Далі y у нас нуль відсотків, я записую нуль, і z двадцять чотири відсотки у нас стає нуль цілих двадцять чотири. І так, перше рівняння нашої системи, ось цей стовпчик. І баланс по тій нітруючій суміші, яку ми маємо виготовити, нуль цілих двадцять два відсотка і помножено на ту вагу. Якби нам виготовити потрібно було лише кілограм, ми могли би не робити цього множника, а тут я маю домножити на одну цілу дві десятих. Друга система рівнянь, ось ми взяли з цього стовпчика, і третя система рівнянь, ось де у нас цей стовпчик. Далі, за вимогами Маткад, ми маємо три невідомих, за вимогами Маткад ми маємо присвоїти значення, початкові значення нашим невідомим. X, Y і Z я присвою значення нуль. Е, нашу вагу е, нітруючої суміші, яку потрібно виготовити, я позначаю буквою М і присвоюю значення одна ціла дві десятих. Звертаю увагу, що ставимо крапочки. Десяткові знаки виділяються крапочками. Далі, е, після складання математичної моделі, Ми приступаємо до складання числового масиву. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, що ця система рівнянь відрізняється від тої, від тієї системи рівнянь, яку ми розглядали в першій частині на слайді. Чим відрізняється? Тим, що права і ліва, ліва і права частина прирівняні, це, це, використовуючи жирне дорівнює, булівське дорівнює. І там у нас коми стояли, тут у нас йдуть десяткові крапки. Після запису системи рівнянь ми повинні записати системну змінну, присвоїти їй значення одиничку. Якщо ми маємо роботу з числовими масивами, нам необхідно записати системну змінну origin і присвоїти їй початкове значення. Надалі я зараз ось що зроблю. Ось наші масиви, але я їх приберу і запишу їх, щоб ви згадали техніку запису, як ми робимо матриці. По-перше, я присвою значення, латинська буква А, вкликаю панель інструменти, знак присвоєння і маю включити панель інструментів матриці, шаблон матриці. Подивитися, у нас рівняння має три рядки і має три змінних, три стовпчики. Тому у нас матриця буде квадратна, три на три. І переписую, виписую коефіцієнти, які біля наших змінних. нуль вісім, Y у мене нуль, Z нуль двадцять чотири. Далі другий рядочок у нас нуль вісімдесят три, нуль і Z дуже нуль. Третій рядочок нуль цілих нуль дев'ять. Далі тут у нас одиничка. Що таке одиничка? Це наших сто відсотків. Ось у нас сто відсотків це одиничка. Одиниця і нуль тут велика різниця, не плутайте. І у нас нуль цілих сімдесят шість. Так, матрицю А записали. Наступна матриця Б. Що у нас таке матриця Б? Матриця Б, присвоїмо її. Матриця Б – це вільні члени, це права сторона нашого рівняння. Тут у нас один стовпчик і три рядки. Включаємо шаблон, рядки три, стовпці один. Ставлю один. Включила шаблон і переписуємо нуль двадцять два, нуль шістнадцять, нуль шістдесят два. Але нам потрібно виготовити один і два кілограми, тому я виходжу, ставлю знак множення, можна з клавіатури зірочка, можна на панелі. Зірочка і множу на одну цілу дві десятих. Ось у нас записана наша матриці А і Б. Я це видаляю. Далі пам'ятаєте, що для визначення перевірки на чи має єдиний розв'язок система, нам потрібно знайти визначник матриці. Скористаємося цим значком. Ну, можу ще раз провести, показати. Ось у нас значок, визначник. Я вписую туди ім'я матриці, виходжу за дужку, ставлю звичайне дорівнює, і я отримую нуль цілих сто дев'яносто дев'ять. Чому в мене тут нуль? Просто я прибрала лишні знаки. Як прибрала? Я включаю, заходжу в формат, результат, і тут я можу виставити, скільки знаків мені потрібно в результаті. Я прибрала так, щоб було чітко видно, що визначник матриці у нас дорівнює нулю. А це означає, що дана система лінійних алгебраїчних рівнянь не має розв'язку. Но ми все-таки спробуємо її розв'язати, побачимо, що у нас вийшло. Записуємо нашу головну формулу, що невідомий у нас дорівнює обернена матриця А в степені мінус один, ми скористалися цим значком і записали обернену матрицю. В даному випадку вона у мене не виведена, я можу її вивести. В принципі, навіть якщо я її не вивожу на монітор, Mathcad має в пам'яті всі ці дані. Мінус один, але я можу показати. І виходить, вирівнює ось наша обернена матриця. Помножена на матрицю стовпчик на B. І в результаті я пишу просто невідому х, так, і е, не роблю знак присвоєння, а ставлю звичайне дорівнює і отримую значення. І що ми бачимо? Х у нас нуль цілих двісті тридцять один, y мінус нуль цілих нуль п'ятдесят чотири і z одна ціла нуль двадцять три тисячних. Ми бачимо, що у нас є від'ємне значення. А беручи до уваги, що нам потрібно, е, наші невідомі, це вага, в даному випадку y у нас вага оленому, яка має бути в нашій нітруючій суміші, і вага від'ємного значення не може мати, виходить, що ми не можемо приготувати нітруючу суміш з заданими параметрами. Отже, дійсно задача не має розв'язку. Все, на цьому цю задачу ми розв'язали. В третій частині заняття ми розв'яжемо наступну задачу. До побачення.